Слава Ісусу Христу, слава навіки! Або ми вже можемо вітатися нашим пасхальним вітанням «Христос Воскрес!» Відповідаємо «Воістину Воскрес!» Декілька слів я хочу сказати про Пасху, що таке є пасхальне наше дійство, чому ми святкуємо Пасху і яка зараз повинна бути в нас основна думка, основна ціль пасхального нашого відродження. Отже, якщо ми подивимося ретроспективу нашого свята, то ми зайдемо дуже далеко, 1500 років ще до народження Ісуса Христа, коли стародавні ізраїльтяни виходили із Єгипту. Єгипет, в якому опинилися ізраїльтяни, був місцем великого такого окультизму, поклоніння різним ідолам і водночас місцем, де, перебуваючи, ізраїльтяни опинилися в рабстві. 400 років перебування в єгипетській землі призвели до того, що вони стали політично залежними від єгиптян, тому що не мали своєї країни. Другим важливим аспектом те, що вони були в тому соціальному середовищі рабами. Вони виконували непосильну працю і за це навіть їх переслідували. І третім важливим моментом це те, що вони були в духовному рабстві, в неволі цього ідолопоклоніння, в якому жили стародавні єгиптяни. І для того, щоб вийти із цього рабства, лідер ізраїльтян на ім'я Мойсей виводить їх із єгипетської країни. Пасха або по-єврейськи Песах означає визволення, вихід із неволі рабства, як я сказав, політичного, соціального і духовного, до волі. Тому Пасха – це є в першу чергу свобода, вибір людини для того, щоб жити, працювати, творити з Богом, живим Богом, якому поклонялися ізраїльтяни. Після того, коли вийшли ізраїльтяни із єгипетської землі, вони 40 років проводять в пустині. Оце є також їх пасхальний такий вихід для того, щоб вони утвердилися в вірі в єдиного Бога. Тому що люди сумнівалися, чи вони зможуть зайти за Йордан до обіцяної Богом землі, чи вони зможуть там жити, чи вони переможуть ті народи, які перебували на території майбутньої ізраїльської держави. І цей сумнів спричинився до того, що Бог їм сказав: 40 років будете блукати. Оце є творчий шлях кожної людини. В нас від 20 до 60 років, 40 років людина має можливість пізнати Бога, творити добро, залишити зло. Отже, цей пасхальний час у ізраїльтян якраз завершився тим, що вони війшли в обіцяну землю, куди вони під керівництвом Мойсея зайшли і там перебували довгий час.
Аж до того часу, поки не був розіп'ятий Ісус Христос, і вони не були розселені по цілому світі, і аж до періоду, коли їм Організація Об'єднаних Націй не дала знову землі, де вони зараз перебувають, і створили чудову країну Ізраїль. Отже, це і старозавітній аспект нашого святкування. Другим важливим моментом нашого пасхального дійства це є новозавітня Пасха. Новозавітня Пасха – це є Христос Спаситель наш. Від четверга, від того моменту, коли Юда зрадив Ісуса і починається терпіння Ісуса, смерть Його до того моменту, коли Ісус воскрес. І найбільше наше дійство це є показане отут на цій іконі. Отже, ми тут бачимо на цій іконі старозавітніх праведних людей, пророків і всіх тих, які очікували на Месію, який прийде і визволить з неволі рабства гріха і з неволі рабства смерті. І ми бачимо це підземелля, де душі очікували на прихід Месії. Праведні душі виходять разом з Христом Спасителем. А залишаються ті, які не покаялися, ті, які були у тому місці призначені для нього, тому що не хотіли пізнати правдивого Бога, які грішили в своєму житті. Ісус визволяє праведні душі, і вони виходять разом з Ісусом до неба. З двох сторін ми бачимо ці скелі. Скелі символізують церкву Христову, яка надійно оберігає тих, які приходять до Христа Спасителя, які вірують в Нього. Ми бачимо тут на скелі дерево. Це хресне дерево, на якому був розіп'ятий наш Спаситель. <clears throat> Далі нас йде небо, есхатологія нашого життя. Вічність полягає в тому, щоб людина пізнала вже тут на землі в цей прихід Христа Спасителя, повірила в Нього, прийняла Його за свого Господа і разом з Ним жила в цьому світі. І третім важливим моментом є пасхального нашого святкування, це є наш час, коли ми живемо. І повинні зрозуміти, що Пасха – це є вихід кожної людини від зла, від темряви до добра, до світла. Як ми маємо це здійснювати в нашому житті? Отже, це найперше, це, що ми маємо повірити в Христа Спасителя. Ми маємо піти за Ним, ми маємо йти дорогою святих, ми маємо разом всі спільно у цьому світі, зараз, коли в нас йде війна, зрозуміти, що кожен з нас відповідальний перед Господом за себе, за нашу землю, за наших рідних і близьких. Наша відповідальність полягає в тому, що всі сили ми маємо спрямувати для того, щоб здійснити оцей пасхальний вихід з неволі рабства, з неволі гріха до свободи.
Хто має можливість молитися, молимося разом в церкві, спільно, незважаючи на нашу конфесійність, Господь нас приймає дітьми такими, якими ми є. Бог любить кожного з нас. Іншим важливим моментом це є наша особиста молитва. Особисто кожного дня, кожного разу ми маємо молитися, старатися про те, щоб Господь благословив наших дітей, рідних, близьких, нашу землю, творити добро, залишити зло. Що для мене і для кожного з нас означає те, що ми маємо разом з Богом прожити цей день. Ми повинні всі спільно разом стати до молитви. Незважаючи на нашу конфесійність, незважаючи на наші якісь прерогативи в нашому соціальному житті, в політичному, нас повинен об'єднати Господь. Бог повинен бути основою нашого життя. Вийти з своїх особистих якихось амбіцій, зрозуміти, що ми всі є діти Божі, що за кожного, для нас Ісус прийшов для того, щоб ми визволилися з неволі гріха. Ісус воскрес для того, щоб ми всі разом жили у вічності. Тому Пасха наша – це є життя вічне. Смерть як такої не існує. Якщо ми перемагаємо зло в своєму житті, ми відчуваємо, як Господь наповнює нас своєю радістю, і Господь наповнює силою, благодаттю, дарами Святого Духа. І тоді ми розуміємо, що вже на цій нашій землі ми відкриваємо небо. Небом стає наше серце. Серце, наповнене добром, світлом і любов'ю, воно несе радість іншим людям. І тому наша Пасха, наше спасіння, наше Воскресіння починається вже зараз, цієї хвилини, від нашого навіть народження. Коли ми охрещені, коли ми миропомазані, коли ми приймаємо інші святі тайни, ми розуміємо, що Господь наш Спаситель, Господь нас веде в нашому житті. Залишаємо погані слова, думки, наші дії. Залишаємо все позаду, ми повинні творити добро. Наша думка повинна бути завжди світла, наша посмішка повинна дарувати радість для інших людей. Наше розуміння того дійства, яке відбувається зараз у нас на українській землі, ця війна страшна, повинна нас мотивувати до того, що ми взятись повинні за руки всі разом, спільно перемогти сили пекла. Так як Ісус на іконі нашій піднімає всіх з неволі гріха, з неволі пекельного страждання, також Він тут нас звільняє, коли ми разом всі спільно звертаємося до Нього. Зараз ми будемо святкувати Пасху. Пам'ятаємо про те, що ми повинні бути на святій літургії. Це є основа святкування. Літургія повинна нас всіх об'єднати. Після літургії ми освячуємо наші пасхальні приноси. Це не тільки те, щоб ми освятили їх один раз в році. Це в першу чергу є подяка за те, що Господь дав нам можливість ці дари Мати, щоб Бог дав нам можливість виростити цей хліб на цій нашій рідній землі, де зараз у нас є можливість, бо на сході, на півдні люди не мають можливості, щоб вирощувати навіть хліб, тому що земля замінована, тому що розриваються снаряди, страждає весь народ. Ми дякуємо Богові за ці приноси пасхальні і водночас просимо: Господи, благослови нас на майбутній рік. Ми молимося за наші згорьовані родини, які втратили дітей своїх, батьків. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив нас. І в цей пасхальний час особливий спосіб просимо, щоб Ти дав нам, Боже, перемогу, щоб ця перемога, яку Ти нам даруєш, бо тільки Ти один можеш нам дати те, що так нам необхідне. Ми молимося, щоб наступного року у нас вже був мир і спокій. Ми молимося, щоб Бог благословив нас, нашу працю, наших рук на цілий рік. В сьогоднішній день хочу привітати всіх із величним святом Пасхи. Пам'ятаємо про те, що перехід наш починається вже від кожного з нас. Зокрема, особисто ми повинні прийняти Христа як свого Спасителя, прийняти Його свободу, в мирі і в спокої жити, в мирі, спокої своїм серцем, з нашими рідними і близькими, в нашій родині і на нашій українській землі дарувати мир, радість і щастя. І тоді мир і радість і щастя Бог нам буде давати. Відкинути всяку злобу з нашого серця, попросити Господа благословення за ті родини наші, які зараз витирають сльози із свого обличчя, тому що втратили рідних і близьких, ті, які страждають, ті, які зараз в окопах на передовій, ті, які в полоні, поранені. Ми хочемо їх привітати, щоб Бог додав їм сили і благословення, щоб дав силу стійкості, мужності в боротьбі проти оцієї московської агресії, щоб вони завжди стійко і мужньо захищали нашу землю, а ми їм дякуємо за це, бо вони нас захищають. Нехай ця Пасха в сьогоднішній день пришвидшить перемогу нашого народу над окупантами, щоб Бог нас благословив і об'єднав нас і наступного вже Пасху ми всі разом зустріли під мирним небом. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна!